Von mir aus. Вживається тоді, коли людина з чимось погоджується, але тут присутня така нотка неохоти або навіть байдужості. Наприклад, дитина каже до мами: "Мама, ich möchte mir ein Tattoo stechen lassen." Мама, я хочу зробити собі тату. І мама відповідає: "Von mir aus, es ist dein Körper." Та будь ласка, це твоє тіло. Але тут відчувається, що мама не в захваті. Або чоловік каже до дружини: "Ich möchte am Samstag Tante Elsa besuchen." Дружина відповідає: "Von mir aus." Та будь ласка. Синонімом до цього виразу є слово meinetwegen. Наприклад, meinetwegen kannst du dir 20 Tattoos stechen lassen. Як на мене, ти можеш зробити собі хоч 20 таких тату. Або meinetwegen kannst du bei Tante Elsa bis Sonntag bleiben. Як на мене, ти можеш в тітки Ельзи лишитись хоч до неділі.